Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять. Ми, українці за кордоном, дуже пишаємося тим, що наш герой Олександр Усик переміг свого суперника Тайсона Ф'юрі у такому важливому бою для нашої України, особливо в теперішній час. І у всьому світі повинні люди знати про нашу Україну, які ми сильні, який у нас незламний дух. І ми дуже віримо в перемогу України, дуже сподіваємося, що цей дух перемоги допоможе нашій Україні вистояти і дочекатися нам всім швидшої перемоги, швидшого миру. Слава Україні! Слава Зе Се У! Слава всім нашим героям! Не забуваємо донатити і допомагати Україні, допомагати вистояти і отримати обов'язкову перемогу нашої рідної неньки України.